23 червня 2023 року суддя Київського районного суду міста Одеси Чаплицький завершив підготовче судове засідання по кримінальному провадженню за обвинуваченням у скоєнні розбойних нападів групи осіб у складі Максима Гончарова, Руслана Андрєєва, Владислава Авдоніна та Петро Луценка.
Оголошується ухвала іменем України. Київський районний суд міста Одеси у складі судді Чаплицького за участю Рябої Міструк, провівши в місті Одесі підготовче судове засідання кримінального провадження за обвинуваченням Гончарова, Луценка, Андрєєва, Авдоніна за участю сторін провадження прокурора Палія, захисників Суворова, Ратушняк та Карчук, а також потерпілих, постановив призначити судовий розгляд кримінального провадження внесеного в єдиний реєстр досудових розслідувань останні 218 від 27.04.22 року за обвинуваченням Гончарова Максима Володимировича, Андрєєва Руслана Володимировича, Авдоніна Владислава Володимировича, а також Луценка Петра Миколайовича на 23, ой, на яку там дату. Участь прокурора, обвинувачених їх захисників у судовому розгляді є обов'язковою. Судовий розгляд проводити у відкритому судовому засіданні суддею одноособово. Копію ухвали вручити обвинуваченим, захисникам та прокурору. Ухвала оскарженню не підлягає. Підготовче судове засідання завершено.
Суд розпочне розгляд справи по суті з 10 липня 2023 року. Засідання відбудеться о 14 годині. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.